Москва в огне снится с 2014-го, засыпаю так уже 10-й рік і ніяк інакше. Кому-то уже похуй, кто-то на матрасике. Пес-патрон в телемарафон, но хуля клоуны у власти. Критиковать это уже классика. Читаю как-то просто на фрилансере. Заколдую спокоту и вывезу тебе зловчасно. Или просеке, как говорят греки, хотя те еще пидорасики. Не забуду Кременную, запам'ятають і в серці закарбують куча українських красавчиків. Підараси виздихають, і їх імперія распадется под счет часиков. Вот тогда охуеют куча советских уебанчиков, если доживут, конечно. Включи им позже этот трек и тупо наслаждайся. В скорую только не обращайся, когда уебан будет лежать, за сердце держаться. На заводах России обнищавшие дети катаются на сбитом Ми-35. В посадке из кацапских жмуров проростають колоски, хтось із наших приколовся, кинув пару зернят гашика. Ну да ладно, це попереду, а поки присядьте. РДК начинает теткино кино крутить на здрасте. Всем привет и уважуха, кто варится за нас в этой кашице. Может, выкинем всех коммунистов из краины нашей? М3 топора вместо Укрпочты прилетит тебя, кацап упертый. Что ты смотришь, Вася? Все пизда всем в посадке оркам. Американцы нас потом обвинят в русском холокосте. Всім вітання, тримайся, друже, на окопі. Ти титан, і нехуй тут стісняться. Прийде час, і ти, братику, будеш в мирній країні в старості спочиватися. Слава нації! Сідий козак трубку попихчує, що тобі, юнак, ще зробити залишилось? Відстояти свій дім, кривдників вигнати з рідної землі, крадунів за хабарі руки на Хортиці відрізати, сепарня має на наших територіях виздихати. Після цього будувати, трохи пізніше нашу країну буде не впізнать. Ще багато справ нам з тобою залишилось. У підручниках дітлахи побачать грізні картинці, як на Донбасі наші козаки хоробро з московитою сволотою билися. Запоріжжя наше рідне, як степи всівали підарами різними. Харків боронили, пізніше контратакували, що Скабєєву затіпало. Сумщину хотіли, відсмоктали підори. Чернігів як був, так і залишається досі Україною. Київ – це столиця. За Бучу та Ірпінь всіх вас будем вирізати навіть на курорті в Хельсінкі. За Херсон це окремо, мабуть, ми взорвем пару ядерних заводів по всій території вашої необ'ятної. Крим повернем, це й буде голка, що в яйці Кащеєвом. Як то кажуть, хто кацап, той хворий на голову. РДК це не стосується, в них коріння тепер назавжди буде пов'язано з Україною. Слава хлопцям на нулі, хто зараз бігає окопом. В них стріляють, а ти здоровий, не хочеш їхати до них на ротацію.
ТЦК в групах пишуть, як від них сховатися. Нахуй нужно, скажем дружно, та будем розстріляними вдома від кацапських куль валяться. Ти приходь до нас, і ми навчим тебе від кацапів обороняться. Заповнюй тут анкету, рекрут-центр радий буде з тобою привітатися. Азов — це як вишка, переводься, будеш тут і з нами фахівцем зростаться. Hola, como cosas no se han visto antes. Estas in Ukrainian o por primera vez amigo. Bienvenido a Ucrania, muerta rusa y monstruos apestos. Hola, como cosas no se han visto antes. Estas en Ukrainian o por primera vez amigo. Bienvenido a Ucrania, muerta rusa y monstruos apestos.
А у нас в підрозділі дуже гарне забезпечення. Командир дав наказ їбать, закінчив речення. Ми з пацанами любим воювати на півдні. Був під Вербовим, тепер під Роботіним, всюди руські півні. На фронті всі рівні, коли каб прилітає по тобі опівдні. Мене сюди ніхто не посилав, просто привіз на район мій братік Станіслав. В Запоріжжі стоїть мій пращур Святослав. Каже, щоб на позиції більше снарядів я таскав. Кацапів не хотів вбивать, але вбивав. До повномасштабної був актором. Тепер сижу в окопі з Джокером і Гором. Мій підрозділ ЧК-14. З'їздив у відпустку, дивись новий випуск, вагітна у 16. Їхали на море, але лютий завернув не туди руль. Їхали купатися, але заїхали на нуль. Ледве втікли в сраку, ледь не зловили градів пачку. Далі везем свою тачку на прокачку. Заїхав на південь я у вересні, пішов на відновлення у березні. Відпустка закінчилась 1 квітня. Знову на позиції, брехня всесвітня. Поки хтось заробляє на війні, хлопець з села сидить на нулі. Як гадаєте, що твориться у нього в голові, коли держава робить стільки хуйні? Коли приймете закон про мобілізацію, а забирайте нас з цієї залупи, кричу в рацію. Але командир каже, ви не в мішку, ви в оазісі. А на фотках в інтернеті він виглядав красивіше. Ніколи не кажи, що все хуйово, бо може бути гірше. Всі переговори ведуть тільки в Google Meet. Українська армія сама сильна в світі. Кожен день я прошу силу Бога. Хочу воювати, прийшла за кордону допомога. Але все розпихали по карманам. Бабки олігархам, наркотики наркоманам. Ось тобі весь розподіл благ. На тих, кого захопив страх, чекає Освенцим і гулаг. Коли почув бабах, відчув кар'єри крах. Але зі страхом треба влаштувати трах. Друже, трах не страх, друже, трах не страх, друже, трах не страх. В дитинстві я хотів бути як Джекі Чан. Коли з малою я інколи на війні я Ян. Я оце тобі не Афганістан і не В'єтнам. Братік, вийшли мені новою поштою кілограм цукерок, носків і окопних свічок. Не йди на війну, друже, ти що, дурачок, тебе тут хочуть вбити. Думав стріляти, але приїхав бліндаж рити. Після того, як вирив, не забудь перекрити. Це не реп, а посібник по виживанню. Щоб вийти звідси живим, треба вийти зрані. Йду по посадкам, передаю всім своїм вітання. У нас тут багато вогневих різних засобів. Тільки не зустрінеш священників і пасторів. Спитаєш чому, бо на війні нема Бога.
З нами тут в окопі дьявол, і у нього два рога. Яу, я взяв у нього один ріг і дунув у нього, щоб почув мене увесь мій рід. Багато на мавік не знімай на флешці, скільки їх. Я твій дід, казав мій дід, у нього був маразм і склероз. Але я його завжди сприймав всерйоз. Він казав, що воював, але сидів в пліну і внука наїбав. У кацапів діди воювали, а нас діди наїбали. Інший дід був розвідником, до Берліна дійшов. Тому і я по стопам у розвідку пішов. Тільки другий дід мене знову наїбав, бо після війни він бійців УПА вбивав. Короче, друже, всюди наїбалова. Але я не бачу в цьому нічого поганого. Роби, що треба, і на все забий. Якщо не шариш, що робити, набирай, малий. По життю йди з рівною спиною. Завжди говори дерзко з розпальцьованою гнидою. Люби країну, друзів і рідних. Братка, будь завжди свого роду гідний. Налий собі текіли, надягай гавайку. Слухай від воєнних байку, надягай в'єтнамки, качай на турніках банки. Вставай рано зранку і на пробіжку. По носу не пускай доріжку. Тільки можеш покурити трішки. Але краще будь завжди на іксах. І пам'ятай, посилай нахуй страх. Їдь, малий, на нуль, на підарів полюй. Співай, танцюй, співай, танцюй, співай, танцюй. Співай, танцюй, співай, танцюй, співай, танцюй. Співай, танцюй.